Сонечко, привіт! Давай подивимося, що тобі потрібно в собі прийняти для того, щоб вийти на якісно новий рівень свого життя по великому рахунку. Так, давай дивитися. Зараз загадуй себе, думаю виключно про себе, для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А ми з тобою зараз подивимося, що тобі треба в собі прийняти. Так, а ну, раз, два. Ага, хорошо, хорошо. Дивись, важливо тобі довіряти своїй інтуїції, внутрішній мудрості. Тобі важливо зрозуміти, що ти гнучка людина у період змін, тоді, коли, знаєш, наче здається, що все сипеться, валиться, але насправді то а, твоя інтуїція і внутрішній голос, він тобі буде допомагати приймати правильне рішення і, знаєш, так гнучко лавірувати між е, неприємними ситуаціями. А також тобі важливо зрозуміти, що ти в ресурсі і в силах доглядати і за собою, і за іншими, забезпечувати їх потреби. Але важливо також прийняти в собі оце, знаєш, добре розвинене чуття. Тобто, по великому рахунку, по цьому триплету зрозуміло, що тобі важливо довіряти собі, своїй інтуїції, логіці, тому, чому ти, наприклад, знаєш, можливо, не відкривалася доволі довго. А, і дуже все раціоналізувало, так скажу. По пораді додатковій також треба відпустити тобі минуле, прийняти новий початок, бо цикл вже завершився. Якраз цикл трансформаційний твій, він завершився по десятці мечів, і наразі важливо розуміти, куди правильно рухатися. Оця твоя надмірна раціоналізація, вона не дозволяє тобі, знаєш, трошечки піти вище, в якість, саме в якість. Да? Тому приймай рішення в тому числі обов'язково і внутрішнім чуттям, да, своїм внутрішнім голосом, отак скажу, приймай.